Весна – чудова пора року, коли природа оживає. Разом із теплими днями повертаються птахи, які відлетіли в теплі краї. Діти, пропоную вам сьогодні поспостерігати за шпаком. Шпак – один із перших птахів, які повертаються навесні. Його можна впізнати за чорним пір'ячком із блиском та веселим співом. Повернення шпаків зазвичай вони прилітають у березні-квітні, коли починає теплішати. Ці птахи люблять селитися у шпаківнях або дуплах дерев. Можна побачити, як вони шукають собі домівку. Шпаки носять у дзьобах травинку, пір'ячко, м'які матеріали, щоб облаштувати гніздо. Весною шпаки харчуються і шукають комашок, черв'ячків, можуть прилетіти на подвір'я у пошуках крихт чи ягід. Ці птахи чудово імітують звуки інших птахів і навіть різні звуки природи.